Чорний колір у ванній. Чому б і ні, ми зібрали дев'ять прикладів, і всі вони виглядають дуже красиво, правда? Перш ніж реалізувати подібні рішення, майте на увазі, на чорній плитці дуже помітні і засохлі краплі води, і вапняний наліт, щоб чорна ванна виглядала охайно. Прибирання в ній потрібно буде робити набагато частіше. Ванна з бюджетним ремонтом. Дивлячись на цю стильну ванну кімнату, важко повірити, що під час ремонту було заощаджено майже все, щоб задовольнити бюджет. Матеріали купували на будівельних ринках, а меблі в мас-маркеті. У санвузлі помістилося все необхідне: подіум для душу, раковина і дзеркало, пральна машина, унітаз і гігієнічний душ з водонагрівачем. Його вдало сховали за дверцятами разом з колекторним вузлом. Ванна з сауною. Інтер'єр хазяйського санвузла дуже цікавий. Замовниця хотіла, щоб унітаз і біде були приховані від сторонніх очей за допомогою перегородок і напівпрозорої дверцята. Планування і розмір санвузла дозволяли нам це зробити, тому ми досить елегантно відокремили інтимну зону. Також ми вирішили підтримати цей поділ на дві зони контрастними чорним і білим кольорами, розповідає автор проекту. А ще тут вдалося вбудувати сауну, яку дизайнери спроектували самі, зробили цеглу з гімалайської солі і перефарбували металеві куточки і обрамлення дверей в чорний колір. Графічна ванна. У цій ванні дизайнер Анастасія Уфімцева реалізувала дуже цікаві ідеї оформлення. Графічна, комбінована розкладка плитки додає колорит і дає відчуття природності, а стеля грильято з невеликих осередків чорного кольору доповнює оригінальну задумку дизайнера і підкреслює тему лофт в іншому інтер'єрі квартири. Мармурова ванна. Чорний глянцевий великоформатний керамограніт з текстурою мармуру з контрастними білими прожилками. Перше, на що звертаєш увагу в санвузлі, висока двері двостороння і пофарбована в чорний колір з боку санвузла. З боку коридору двері в санвузол оброблена шпоном. Шпон в санвузлі з'являється в фасадах тумби під раковиною і в зберіганні над інсталяцією. Спочатку в проєкті передбачалися чорна стільниця і чорна техніка, але в процесі реалізації об'єкта клієнти прийняли самостійне рішення про заміну кольору стільниці і пральної машини на білий для більш легкого прибирання. Ванна з ламінатом. У цьому санвузлі варто звернути увагу на використання ламінама, тонкого керамограніта, виготовленого з глини, кварцового піску і пігменту за допомогою пресування. Вхід в санвузол зроблений з коридору, тому в ньому триває та ж колірна гамма, в якій виконано загальний простір квартири, теплі відтінки дерева на тлі сірого плюс чорні акценти, чорним акцентом якраз став ламінам. Контрастна ванна. Ця ванна належить молодій дівчині яскравою, зухвалої і неординарної особистості. Під стать їй і ванна кімната, в якій використовували дуже оригінальне поєднання плашки керамограніта під дерево в комбінації з розкішними плитами з малюнком натурального мармуру глибокого чорного кольору. Ванна з елементами лофт. Ірині Шевченко потрібно було створити гарний інтер'єр, що запам'ятовується, і при цьому вкластися в невеликий бюджет. Ванну оформили в класичному стилі з елементами лофт, стелю залишили бетонним, як і у всій квартирі. По периметру поклали широкий плінтус чорного кольору. На стінах штукатурка під бетон і дерев'яні панелі теж пофарбовані в чорний. Брутальна ванна. Господар цієї ванної молодий чоловік-холостяк, завзятий мінімаліст і любитель лаконічної простоти. Санвузол вийшов дуже графічним і брутальним. Я не стала пропонувати окремо стоїть душову кабіну, так як набагато цікавіше було створити ефект великий відкритою душовою. Зону душа оформили в чорному кольорі, викласти підлогу душовою повністю з керамограніта не було можливості, в житловому комплексі заборонені трапи в будівельному виконанні. Тому ми підібрали піддон чорного кольору з текстурою під камінь, розповідає дизайнер. Щоб не відходити від загальної концепції ванної, ми розділили натяжна стеля на чорний і білий, що технічно трохи складніше, ніж робити одноколірний стелю у всьому приміщенні. Світильники теж підбирали за кольором для кожної зони. Еклектична ванна кімната. В обробці цієї ванної використовували керамограніт з текстурою травертину і широкий стельовий карниз, який обрамляє бетонну стелю. На ньому мінімалістичні чорні куби світильники, меблі і дзеркало об'ємні і класичні за формою, але для контрасту пофарбовані в чорний колір. Вийшло ефектно.